Після поразки Німеччини союзники на Потсдамській конференції дозволили виселення етнічних німців із країн Центральної та Східної Європи, вважаючи їх співучасниками нацистських злочинів. Цей процес був санкціонований так званими Бенешівськими декретами за прізвищем колишнього президента Чехословаччини. Усі німці мусили носити на рукаві білу або жовту пов'язку, а іноді просто пришивали до одягу шматок білої тканини. Символічна деталь: лише кілька років перед цим нацисти так само маркували євреїв. Подивіться ось тут. 30 травня 1945-го перші 20 тисяч чеських німців покинули Брно і пішки рушили до кордону з Австрією. Однак Австрія закрила кордон для біженців, тож їх майже місяць тримали фактично просто неба або у бараках. Тих, хто вижив, австрійці зрештою таки впустили в країну. Пізніше цей похід отримав назву Брненського маршу смерті, оскільки під час нього від виснаження і дизентерії загинули близько 1700 людей. Після капітуляції Німеччини на території Чехословаччини залишались не тільки місцеві німці, а ще й понад 1,5 мільйона біженців із Сілезії, які втекли сюди від наступу Червоної армії. Багато з них потрапило до спеціальних таборів, офіційно названих для інтернованих, але по суті дуже схожих на справжні концентраційні. Архівні свідчення фіксують випадки жорстокого ставлення до німців, катувань і убивств. І все це відбувалося всупереч рішенням Потсдамської конференції, яка вимагала, аби виселення проходило впорядкованим і гуманним чином. Але чехи мстилися, подекуди навіть доводилося втручатись радянським солдатам. Разом з німцями з країни виганяли і угорців, а також всіх, кого вважали колаборантами чи зрадниками. Їм відмовляли в громадянстві, застосовуючи принцип колективної провини. Людей вивозили у вагонах для худоби, ешелони відправлялись один за одним.